Знайомимось із послідовним множенням та діленням. Математика, 3 клас. Роздивимося два приклади. 7 помножити на 6. Число 6 розклали на два множники 3 і 2. 3 помножити на 2 – це 6, 7 на 6 – 42. Ми цей приклад можемо розв'язати іншим способом. Розкладаємо число 6 на множники 3 і 2, але множимо послідовно. Спочатку 7 множимо на перший множник, 7 на 3 – це 21, і множимо на другий множник – це 2, отримуємо 42. Цей спосіб ґрунтується на правилі множення числа на добуток, а саме А помножити на добуток чисел Б і С. А спочатку множимо на перший множник Б, а потім результат множимо на другий множник С. Роздивимося прийом послідовного множення. 6 помножити на 4. 4 – це 2 множники. 2 помножити на 2. Послідовне множення. 6 множимо на перший множник. 6 на 2 – це 12. І множимо на другий множник 12 на 2 – 24. Короткий запис 6 помножити на 4. 4 – це 2 помножити на 2. 6 помножити на 2 – 12, помножити на 2 – 24. Усне міркування. 4 – це 2 помножити на 2. 6 помножити на 2 – 12 і помножити на 2 – 24. Роздивимося прийом послідовного ділення. 18 розділити на 6. 6 – це 2 помножити на 3. Ділимо послідовно. 18 ділимо на перший множник на 2. Отримуємо результат 9. Тепер 9 ділимо на другий множник на 3, відповідь 3. Короткий запис. 18 розділити на 6. 6 – це 2 помножити на 3. 18 розділити на 2 – 9. І 9 розділити на 3 – 3. Усне міркування. 18 розділити на 6. 6 – це 2 помножити на 3. 18 розділити на 2 – 9, розділити на 3 – 3.